Мир вам, люба церква. Мир вам. Е, сьогодні випала мені черга, щоб я мав слово до дітей і, може, сядьте так разом, щоб я вас всіх бачив. Я хочу, хотів би говорити до вас і також до всіх на загалом кілька хвилин про серце наше. Важлива дуже тематика. А і перед тим, щоб дати напрямок для наших роздумів, я хотів прочитати кілька моментів, які Господь Ісус звернув увагу колись тих слухачів, до яких Він промовляв сьогодні до нас. І я хотів вас, потім я хочу вас дещо спитати, дітвора. Отож, це Євангеліє від Луки, шостий розділ, з сорок третього по сорок п'ятий вірші. Слухайте уважно, а потім мені скажете, що ви про це думаєте. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Як ви думаєте? Тільки сміливо, всі думки ваші приймаються. Про що говорить Господь Ісус? Як на вашу думку? Про? Про хліб. Цікава версія. Дякую. Ще? Сміливіше. Я ж надіюсь, ви не боїтеся. Прошу? Про їжу. Теж цікаво. Правильно, він говорить, Господь Ісус говорить, що грушку на сливовому дереві не, неможливо зірвати. Ще? Сміл...
Що з свого серця треба виносити тільки добро.
Свого серця виносити треба тільки добро. Дякую. Ще які думки? Не знаю.
Треба ходити до церкви.
Молодець. Я ініціативна дівчинка, молодчина. Треба ходити до церкви. Бо чому? <laughs> Тому що це допоможе щось в серці моєму відбуватися. Дуже дякую. Дякую. Я не буду вас томити, дітвора. Я просто хотів сьогодні закликати вас, щоб ви могли думати.
Що відбувається в моєму серці? Тому що зверніть увагу за собою. Старайтеся навчитися ловити себе на тих вчинках, які ви робите. Коли ти робиш якийсь хороший вчинок, в тебе виникло бажання поділитися з кимось чимось. В тебе виникло бажання допомогти мамі. І ти береш і робиш цю справу. Послухатися тата. Ти захотів цього, і ти зробив це. Це все поведінка ваша, яка виливається в певні вчинки, певні діла, певні поступовання, певні мотивації, які, ми, які рухають вами, коли ви робите ті чи інші справи. Вони виходять звідси. В той же час ловіть себе на тому, що коли ви робите якісь недобрі вчинки, коли ти піднімаєш голос на свою маму, ти собі дозволяєш різко підняти голос на маму. Коли в тебе виникла певність запеклість в серці, і ти не хочеш ні поділитися, і ти готовий образити молодшого, ти готовий висміяти свого друга, який сидить справа чи зліва, чи в школі, чи в недільній шкілці. Ти готовий посміятися над людиною. Це теж виходить з твого серця. Воно не береться ні звідки. Що я такий хороший, такий ласкавий, і тут раптом на мене щось зійшло, і я взяв і висміяв при всіх товариша зліва чи справа. Йому було боляче. І я це зробив. Це виходить з нашого серця. Нічого дивного, що Соломон колись у притчах в сімнадцятому розділі він писав, бо він розумів це дуже добре. І Соломон казав: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Всі ваші вчинки, добрі і недобрі, походять з вашої нутра, з вашого серця, цього центру життєвого. Одна лише проблема, що життя показує, що ми не в стані тримати в порядку своє серце. Нам потрібна поміч. І Єзекіїль колись дуже давно про це писав, коли Господь, передбачивши і знаючи, що ми самі не можемо справитися зі своєю проблемою, ми не можемо витягнути себе самі з болота, взяти себе за голову чи за руку і самі себе витягнути. Ми не можемо цього зробити. Він сказав, прийде день, коли я вийму твоє кам'яне серце з тебе І вставлю туди серце з плоті, серце, яке здатне любити, серце, яке хоче служити людям, яке хоче допомагати, яке не хоче приносити шкоду для інших і хоче слухатись тата, маму і робити це з радістю. І саме для цього прийшов Господь Ісус, для того, щоб зробити це можливим, щоб дати нам цю можливість вийняти з нас кам'яне серце. Бо всі ми народжуємося, дітвора, ви повинні розуміти, всі ми народжуємося, приходимо в цей світ, з нашим серцем велика проблема. В нашому серці панує камінна атмосфера. І моє серце завжди прагне робити недобрі діла. Але Господь Ісус саме для цього прийшов. Тому моє заохочення і заклик до вас. Попробуйте на цьому тижні ходити і ловити себе на тому, що рухає мною, коли я роблю ту чи іншу справу. От пробуйте себе, тренуйте себе розпізнавати стан свого серця. Що відбувається в моєму серці, коли я роблю добрий вчинок, чи коли я роблю злий вчинок? Що мною мотивує? Попробуйте. Домовились? І два слова до нас, люба церква. Я хочу говорити про те саме. Бо це саме, що стосується дитячого серця, це абсолютно стосується серця кожного з тих, хто приходить на це місце і хто бродить де-інде. Люба справа, любий вчинок, люба мотивація, люба думка народжується тут. Походить з серця. І тому Павло, апостол Павло, закликає церкву і говорить, що в Галатам п'ятому розділі він каже: ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Тому що далі він говорить, учинки тіла явні. І цей список точно повторюється в Марка сьомий розділ, коли Господь Ісус говорить про проблему серця і говорить, бо з серця людського виходить. І цей список можете собі вдома співставити. Галатам п'ять, Марка сім. Він говорить, учинки тіла явні. То є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Це виходить з кам'яного серця. І тут же ж Павло пише, але коли Господь Ісус змінює наше серце і робить його плотяним, він говорить, плід Духа теж явний. Це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Він каже, закону нема на таке. Тому для нас усіх нагадування.
Як ми пильнуємо своє серце? Як ми пильнуємо своє серце? Тому що з нього виходять всі джерела. Пильнуйте, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Я дякую вам за терпіння, а я запрошую тепер діток сюди. Ми прошу церкву встати, ми будемо молитися за наших діточок.